Природный и сбалансированный состав воды «Слобожанская» обогащает организм всеми жизненно необходимыми элементами и является источником вашей энергии и долголетия. Вода «Слобожанская». Качество воды – это качество жизни.
14 серпня в Борщівці, що в Балаклійському районі Харківщини, було велелюдно. Жителі та гості Борщівки зібралися, аби відзначити День села, якому виповнилося 198 років. А ще взяти участь у фестивалі «Медовий спас», який в цьому році вперше проводився в районі.
Закінчилися нещодавно жнива, і люди зібралися на наше свято, свято Дня села та Медового Спасу. На базі нашого села відбувається районний захід «Медовий Спас». Сюди з'їхалися колективи з усього району. Бджолярі представляють свою продукцію. Клубні робітники показують номера художньої самодіяльності. Довкола весело, гамірно, лунає музика, чути пісні. Всі задоволені.
В фоє клубу місцеві аматори привітали почесних гостей піснею та пригостили їх смачним запашним медом.
З нагоди Дня села та Маковія пригощайтеся традиційними ласощами до свята.
Вітаючи присутніх, сільський голова розповіла про сьогодення Борщівки, подякувала всім, хто бере активну участь в житті та розвитку села. Набув сучасного вигляду будинок культури, замінено систему опалення в Борщівському НВК, завершено роботи з освітлення вулиць, ремонтуються дороги. Багато з того, що робиться, стало можливим завдяки допомозі агрофірми «Борщівське», розташованої на території села.
Ми працюємо, ми робимо заради вас, трудолюбивих. Тому що з року в рік СТОВ Борщівське вирощує одні з найкращих урожаїв. Одна з найкращих культур виробництва – це в вашому підприємстві. СТОВ Борщівське створюються належні сучасні умови праці. Дивіться, стільки за останні роки, та й в цьому році, казалось, придбано техніки.
В агрофірмі «Борщівське», яка заснована в 2005 році, за цей час досягли значних результатів у виробництві сільськогосподарської продукції. Впроваджуючи передові технології, тут успішно вирощують озиму пшеницю, ячмінь, соняшник та кукурудзу. Маючи статус насіннєвого, господарство забезпечує добірним насінням аграріїв району.
2016 Рік видався для господарства досить складним. У нас була благоприятні погодні умови весною, але досить жарке і непредсказуема погода в літній період. Не дивлячись на те, ми зібрали досить хороший урожай ранніх зернових культур. Ураган підвів по уборці пізніх культур, зробив великі потері, але економічні показники у нас досить стабільні. Бували гірші роки, бували кращі. Так сказати, що Бог дав, ми раді цьому.
Агрофірма динамічно розвивається сама і при цьому допомагає розвивати соціальну сферу Борщівки.
Стільки, скільки на сьогоднішній день тратить коштів на розвиток села Леонід Володимирович, стільки він лобірує інтересів Борщівки. У вашому селі тандем, яким хочеться допомагати, яким хочеться робити. А плюс ви всі тут присутні, борщів'яни, ну всі балаклійці, харків'яни, ми все ж таки культурні, роботящі люди, які ми хочемо все, щоб було краще. Ми повинні зробити було краще, щоб на культурі, на красоті виховувалися наші діти, а це наше майбутнє.
Серед об'єктів реконструкції в Борщівці символічне і знакове місце, яке має назву Лелека. Серед багатьох небайдужих до відродження цього своєрідного для села оберегу керівник агрофірми «Борщівське».
В этом году мы решили облагородить это место и сделать достопримечательностью Балаклеевского района и конкретно села Борщивка. Подключаем активно людей. Почему? Потому что объект ну, сам по себе тяжелый в финансовом плане, задумок очень много. Ну, я думаю, что к концу следующего года к маю следующего года мы его закончим. И здесь будет небольшой оазис. Чем больше таких мест в нашем районе, полагаю, тем лучше страна, так как мы хотим жить в нашей стране, в Украине, и развивать ее. Здесь с правой стороны у нас защищала Балаклейщину 231-я дивизия. Здесь были погибшие, мы решили увековечить их память. Установили солдата. Здесь будет блиндаж, окопы. Ну и в целом это будет место отдыха для борщевян, для жителей Балаклеевского района.
Мне очень приятно, так как я являюсь не просто жителем Балаклейского района, это моя малая родина, я здесь учился, тренировался, вырос. Поэтому мне втройне приятно, что возрождаются такие места. Сюда всегда приезжали молодожены. Это было обязательным местом для посещения.
Чем больше будет таких мест в Балаклейском районе, чем больше будет таких мест в Харьковской области, я считаю, это очень позитивно.
З нагоди Дня села та за вагомий внесок в соціально-економічний розвиток територіальної громади кращі її представники були нагороджені грамотами Балаклійської районної адміністрації та районної ради, подяками Борщівської сільської ради.
Я желаю, чтобы всех вас объединяла любовь к родному селу, село становилось краше, лучше и удачней. А я хочу вас заверить, что депутатский корпус Балаклейского районного совета все инициативы, которые будут от вас, однозначно будет поддерживать.
Керівник агрофірми «Борщівське» Леонід Новак минулого року започаткував традицію – грошову винагороду за кожного народженого на борщівській землі малюка. І на святі він вручив гроші батькам народжених цього року дітлахів. А потім на всіх чекав чудовий концерт, підготовлений творчими колективами сільських та селищних рад Балаклійського району.
Приїхали з Балаклеї у Борщаговку для того, щоб тут поспівати, погуляти, меду купити. <laughs> Естественно ж, попробувати усього.
Наш коллектив «Родина». Приехали сюда еще с концертом. Мы уже неоднократно приезжаем в это село, нас всегда приглашает, встречает. И мы всегда с радостью приезжаем сюда в гости.
Поряд із сільським клубом зранку лунала музика. Тут можна було побачити вироби народних майстрів та продукцію, якою славиться Балаклійський район. А на Медовій алеї розташувалися намети бджолярів. Вони пропонували скуштувати та придбати смачний мед або ж іншу продукцію бджільництва.
Наша спілка пасічников України міста Балаклія приветствует Борщівку, приветствует всю Украину, желает им всех больших успехов. Мы празднуем свой праздник, потому что сегодня Спас, большой праздник, медовый Спас. Все меда у нас на прилавке. Кому надо, бачите. Кто хочет нами спілкуватися, пожалуйста, спілкуйся.
Смачну продукцію пропонували і досвідчені пасічники, і ті, хто недавно розпочав займатися цією справою.
Занимаюсь пасекой в течение, не так долго, в течение 2 лет, но это занятие нравится, очень хорошее, полезное. Советую, кто желает, заниматься этим делом.
Займаюся вже третій рік. От, вперше на ярмарці. От, ну, далі, думаю, будемо чаще виїжджати, Будемо общатися з спілкою частіше.
Занимаемся пчеловодством всей семьей. Жена, сын, дочка у нас осталась дома. Пасека насчитывает порядка 100 пчелосемей. Вот. Часть пасеки, часть пчелосемей находятся в этом же селе, в Борщевке, стоят на медосборе, на гречихе.
Пасічники прищеплюють любов до бджіл своїм дітям, сподіваючись, що ті з часом продовжуватимуть батьківську справу. Мед дуже корисний продукт, адже в ньому присутня велика кількість різних речовин, в тому числі вітамінів і мінералів. А ще він унікальний тим, що зібраний з надр самої природи і переданий нам бджілами до вживання.
Эти трудолюбивые насекомые обеспечивают сладким медом все наше население нашей планеты и нас самих.
Ми кожен день їмо цей прекрасний продукт, який дуже корисний для здоров'я людини. І мало хто знає, щоб отримати ложку меда, яку ми з'їдаємо кожного дня, 2000 бджіл працюють цілий день. Коли працюєш з бджілками, ви знаєте, забуваєш всі неприємності, якісь там стурбованості і так далі. Дуже приємно, вони відволікають. І крім цього, безумовно, приємно, що в мене 5 внуків, і вони всі з задоволенням люблять мед.
Символічно до Дня села, під саме в день медового спасу, ми організувалися, зібрали тут найкращих бджолярів, найкращих медоварів, найкращих представників, які своїми руками, своєю душею вирощують сонячний продукт. Сьогодні доносимо його до наших споживачів, до наших гостей. Намагаємось його прославити в піснях. Намагаємось сьогодні відзначити тих, хто дарує свою радість і дарує трішечки солодкого життя найкращим в світі гостям свята Медового Спасу.
Свято тривало до вечора, і навіть дощ не зміг зіпсувати гарний настрій учасникам та гостям заходу, які з нетерпінням тепер чекатимуть наступної зустрічі у Борщівці.